Степане, скажіть, чим IT Arena 2025 принципово відрізняється від попередніх років?
Ну, перш за все, масштабом. Як і, в принципі, будь-яка інша арена, яка йде наступною за попередньою, тобто вона завжди відрізняється масштабом. Більше експозон, більше сцен, більше учасників, більше спікерів, більше країн представлено. Просто, якщо так загалом говорити, вона більша.
А щодо українських стартапів, як ви думаєте, вони адаптуються під глобальні тренди, такі як там штучний інтелект і так далі, чи вони створюють і задають тренди на ринку, які переймають глобальні компанії і міжнародний бізнес?
Ну, мені видається, що ці процеси пов'язані. Слідуючи там тренди і задавати тренди, це така гра, яка фактично на одному тому ж полі відбувається, так? Тому що ви не можете поставити за ціль там створювати тренди. Тобто щось відбувається, ви цьому процесу слідуєте, і, можливо, в процесі ви можете створити якусь інновацію, яка вже задасть тренд. Тому коротко відповісти на це питання неможливо. Подивимося, як буде виглядати результати цьогорічного змагання стартапів, хто переможе, які стартапи, ну, але це ми дізнаємося вже завтра.
І на вашу думку, загалом, як ви оціните клімат IT-середовища в Україні? IT-шка в Україні розвивається, чи, можливо, є якісь сильні перешкоди от зараз на даному етапі під час війни?
Ну, очевидно, що найбільш негативний вплив на індустрію має ну, все ж таки війна і всі ризики з нею пов'язані. Але попри те, якось даємо раду і сподіваємося, що не тільки будемо давати раду, але й відновимо якесь зростання.
Тобто вам здається, що війна, попри те, що це деякі труднощі, це може бути і трампліном для певних змін і зростань?
Ну, очевидно, що в такій галузі, ну, технологічній, яка завжди переповнена інноваціями, кожен рік є якась там зміна, яка суттєво впливає на ринок. Тобто останній тренд останніх років – це Defense Tech, очевидно, так? Ми бачимо велику увагу і підприємців до цієї теми, ми бачимо велику увагу і інвесторів. Тому, якби, попри те, що ми там маємо певні, ну, скажімо, там зупинку в зростанні IT-індустрії, але відкриваються нові можливості, як, наприклад, той самий Defense Tech. І також український ринок, насправді, він відкрився наново для українських підприємців, тому що оці синергія між суміжними індустріями утворила цілі нові індустрії, як там агротек, бо до того ми там говорили тільки про фінтек, зараз ми говоримо про агротек, не знаю, property tech, ну і так далі. Тобто, і це достатньо цікавий ринок, де ми бачимо велику кількість стартапів, і не тільки стартапів, а вже й компаній, які досить добре себе почувають на ньому.
А якщо так подивитися на майбутнє, на вашу думку, в найближчі роки як буде розвиватися українське IT, що можна очікувати?
Дуже важко прогнозувати умови війни, як буде розвиватися. Якби іншого виходу у нас немає, як розвиватися, так? Тому якби не здаємось, працюємо. А все залежить від того, як закінчиться війна, коли закінчиться, і тоді ми зможемо робити якісь, можливо, точніші прогнози. Зараз прогнозувати важко, тому не здаємось, працюємо.